Господь, Він врятує свій народ. Як би нам тяжко не було, які б у нас не були проблеми, Господь завжди посилає свою людину, якусь певну людину, яка допоможе нас в тій чи іншій ситуації. Від нас залежить тільки смиритися, довірити це йому і просити в нього. Хочу вам розповісти про одну історію із Біблії, про дівчинку Есфір. Вона була сиротою. І вона була Божою дівчинкою, Божою людиною. Вона стала царицею. Стала царицею такого не дуже хорошого царя. Він попередню, я не знаю, де попередня жінка ділася, бо вона була що чогось йому не угодна. І він вибрав оцю маленьку дівчинку, сироту. І коло нього були такі приспішники, типу друзі, яким не дуже подобався один народ. А хто то був? То був сатана під боком. І він хотів його істребити, знищити, вирізати, знищити, вирізати просто, просто всіх. І ця дівчинка, вона була з Господом, в неї був дядько, він також був з Господом. І був такий момент, що він каже цієї дівчинці: іди, іди до свого царя і проси його. Проси. Вона побоялася, бо вона знала, що якщо вона піде незваною, то він може її вбити, він її вб'є. І, знаєте, вона смирилась. На свій страх вона пішла. Бо, як їй було сказано, ти хочеш сама врятуватися? Не врятувати свій народ. Вона смирилася і пішла. Вона прийшла до нього, просила, смирилась. Вона взяла свою волю в руки і пішла. І вона врятувала свій народ. Вона випросила в царя про це. Так? Випросила. І він їй дав. Хоча коли вже вона отримала своє, вже цей народ був врятований, а перед цим були послані такі листи, що в той чи інший період ви будете знищені. І вона просить іще. Коп сказав, ну ти вже ж отримала своє, ми не будемо вбивати. Але ні, вона просить іще, вона просить, щоб відізвати ці листи.
щоб врятувати свій народ. І коли це все сталося, вона попросила знову, щоб наказати того друга, приспішника царя. І цар погодився. Він зробив це. Він наказав. І так був врятований народ. Цілий народ. І через смирення вона смирилась, бо якщо б вона не смирилася, її народ був би знищений. Вона довірилася, вона віддала це Господу Богу.